Я з задоволенням передаю слово професору Московко Сергію Петровичу, який нам сьогодні, ну, роз'яснить дуже складне питання, да, цікаве питання. Це розширена цитопротекція органів-мішеней в умовах критичного часу гострої ішемії мозку.
Дякую. Ну, таке собі питання з словом, яке не можна називати. Да? Може, хтось із вас знає, є дискусія, чи використовувати слова нейропротекція, цитопротекція і так далі, і так далі. Зараз з'явилася нова м, концепція, яка називається нейроресторатологі. Нейрореставрація. Не реабілітація, а реставрація. І ця концепція допускає і навіть на перше місце ставить використання хімічних сполук, біологічних, хімічних, будь-якої складності в лікуванні і навіть при веденні реабілітаційного періоду і так далі. Тобто заборон нема. Ціла створена е, е, міжнародне товариство, випускається журнал, Елсев'є його випускає, серйозна справа. Но нова для нас. Е, я буду говорити про застосування певного препарату у стратегії лікування додатково до тих е, стандартів, які існують, і так далі, і так далі. І зверну увагу на те, що ми перестали взагалі згадувати про так званий ішемічний каскад, низку подій, які відбуваються при ішемії переважно мозку, а там такі події, на які ми вплинути фактично не можемо, на більшість з них, но на окремі ми все ж таки можемо впливати. І одним з гравців у цьому каскаді це є утворення вільних активних радикалів, перекисних сполук, які е, мають схильність до вторинного пошкодження мозку, як нервових клітин, глії, ендотелію мілких судин, і вони е, буквально собою насичують оцю зону пенумбри, зону е, не первинної швидкої смерті мозку, е, ядро інсульту, ядро інфаркту, а навколо знижений кровотік, і начебто і є кровотік, але його недостатньо для функції клітин, для функції каналів натрієвих, кальцієвих і так далі, що генерують там імпульси і все таке інше. І в цій зоні як все як завмирає, очікує, ми виживемо чи ми помремо. А тут включаються в роботу е, вже не сам кровотік, а якраз накопичення цих агресивних сполук, які спокійненько під шумок, так сказати, за занавісом починають гризти цю <laughs> мозкову тканину і призводять до кінцевого, так сказати, результату. Опс, а, це я щось не то нажимаю? Ну, Отак. Оці вільні радикали, вони характеризуються, перекисні сполуки, тим, що на їх поверхні, е, скажімо, на зовнішній орбіті радикала нема одного електрону. Тому вони такі агресивні. Вони хочуть десь цей електрон знайти, десь відкусити його і е, хапають здорові, здорові тканини. Но е, в кінці кінців є сполуки, маленькі е, речовини з маленькою, е, скажімо, формулою, да, які можуть бути донаторами цих вільних електронів і просто гасять ці радикали, перетворюючи їх на неактивні. І Бог з ним. Е, є пряма пошкоджуюча дія цих радикалів на мембрани органели, вторинні ефекти. Но що саме для нас важливо, вони формують умови для набряку мозку. А набряк мозку – це така штука. Він, в свою чергу, зменшує кровотік у тканині, і вторинні пошкодження збільшуються, і ті хворі, які переживають некерований значний набряк мозку під час ішемічної атаки, інсульту, в них прогноз, безумовно, значно гірший. Та що таке? Куди мені його направити? І є такий препарат ксаврон, едаравон, в нашому українському варіанті це ксаврон, який є донатором цих електронів і так званим скавенджером, прибиральником. Він змітає, так сказати, оці перекисні сполуки і тим, тим самим досягає результату. Саме головне, що він запобігає та зменшує набряк головного мозку і захищає нервовий та судинний компонент. Один з, один з активних учасників гри – це сполуки, які збільшують, скажімо, впливають на синтез ен о. А ен о, розширююча дія, для вас всіх відома, і нам треба зберегти, скажімо, синтез ен о, но при тому зменшити, скажімо, нейрональну енолазу і так далі, і так далі, яка може впливати на судинну стінку, на ендотелій. І це збільшує проникність гематоенцефалічного бар'єру, набряк мозку, ну і далі все за планом. Стосовно періодизації інсульту, ви бачите, ми розрізняємо сьогодні гіперактивну, гіпергостру стадію до двадцяти чотирьох годин, гостру стадію один-сім днів і далі вже ранній підгострий період Далі вже йдуть процеси, як кажуть, нейропластичності і реабілітаційні. По факту, от за тривалістю до дев'яностого дня ми маємо закінчити, як кажуть, всі наші активні дії, всі можливі, що мозок може ще щось, <laughs> щось нам, як кажуть, відгукнутись на це. І е, стосовно застосування, нам треба застосовувати подібні препарати саме в найгострішому періоді. От буквально пацієнт поступив, ми вже починаємо використання. В оновлених японських гайдлайнах, тому чому я привожу це, хоча е, вважається, що японці для нас не указ. От всі країни світу, да, Норвегія, Швейцарія і Японія, їх гайдлайнсів ми не можемо використовувати за наказом міністерства. Це такі відсталі країни, да? Ага, ага. Ми мали порівняти результати нашого лікування і, скажімо, японського, чи норвезького, чи швейцарського. І, і тоді дивно щось ми помітимо, якісь речі, да? Але те, що оновлені гайдлайни двадцять першого року були опубліковані в нашому головному журналі Journal of Stroke, світовому, скороченому вигляді, і в цих гайдлайнах тільки один препарат, крім тромболітику при ішемічному інсульті, згадується один тільки препарат – едаравон. вісімдесят дев'ять пацієнтів, ну, скажімо, п'ятимільярдного населення Сходу, Китай, Японія, Малайзія та і так далі, і так далі, Австралія, вісімдесят дев'ять пацієнтів, відсотків пацієнтів отримують едаравон в гострому періоді інсульту. У нас це не дуже, як кажуть, доведено, не дуже дозволяється і так далі. Все це засновано на, безумовно, доказовій базі, яка показує, що використання едаравону, тихо робили тромболізис, не робили тромболізис, но зменшення інвалідизації вдвічі за шкалою Ренкіна через дев'яносто днів. Це стандартне вимірювання у світі, обов'язкове. Ну, в Україні поки що не дуже обов'язкове. Е, Кохрейновські рекомендації, едаравон там існує. М, куди я направляю? Е, це СТІКС. Я дозволю собі ще раз нагадати дослідження, яке я організовував кілька років тому, супутня терапія ксавроном при ішемічному інсульті. Ви бачите е, дизайн цього дослідження, тисяча пацієнтів, первинна кінцева точка вперше в Україні – це оцінка за ем ер ес на дев'яностий день захворювання, не як виписали з лікарні на п'ятий день, а що ми отримали на дев'яностий? Всі наші зусилля отам, в тому дзеркалі. Ну, І що ми показали? Більше п'ятдесяти центрів приймало участь у цьому дослідженні. Абсолютно незалежно, ми нікого ні, не стимулювали, не те саме, но ладно. Достовірно зменшилась кількість пацієнтів, які на п'ятий день, третій, п'ятий день зазвичай йде погіршення. От поступив в свідомості, ішемічний інсульт, все добре, а на третій, п'ятий день пух і провалився. І стан неврологічної дисфункції теж наріс. Хтось виходить, хтось не виходить. Що це за стани? Це набряк. І якщо ми використовуємо едаравон в гострому періоді, ми уникаємо такого сильного набряку, і кількість пацієнти швидше виходять з цього стану і з, з меншими, як кажуть, втратами по неврологічній дисфункції. Це кудись сюди треба. Оце спеціальне питання було, як у нас з точки зору погіршення стану свідомості, і, і ми його, це питання, оп, оп, ага. Ми його вирішили, і бачите, достовірні результати на дуже високому рівні, тривалість погіршення, погіршення до рівня певного балів і так далі. Так, та що таке? Не слухається мене ця штука. Якщо говорити про дев'яностий день, показник е, у людей нуль один за шкалою М Р С, якщо хто не знає, це, ну, ну ви повинні знати на пам'ять цю шкалу, особливо сімейні лікарі. Бо ви відповідаєте за оцінку результатів нашого лікування при інсульті <laughs> за наказом міністерства. Так от, сорок два відсотки в основній групі з половиною мали нуль один, це означає, що у них нема симптомів інсульту, все, все пройшло, все, вони вилікувались. А в контрольній групі, бачите, тридцять два і сім, значно статистично достовірно менше. Оце головний наш мірило нашої результативності. Шкала така цікава дуже по М Р С. Вона на шість пунктів, да, від нуля до шести, шість – це смерть пацієнта, нуль – це зовсім нема ніяких симптомів. То якщо ви бачите навіть графічно, вона завжди подається графічно, щоб люди могли бачити, наскільки ми один, нуль, один, два все ж таки в групі від виписки до дев'яностого дня, і це демонстративно на користь едаравон. Тепер є ще один показник цікавий в будь-яких дослідженнях. А скільки, який відсоток пацієнтів, у яких зменшився оцінка М Р С від виписки до дев'яностого дня аж на цілий бал. Да? От були там три-чотири і стали два чи один.
Так от, відсоток тих в основній групі шістдесят два відсотки, а в контролі всього тридцять чотири відсотки. То про що це говорить? Ми зробили для людини потенціал для відновлення. Ми оцінили його, що відбулося за дев'яносто днів, як він міг відновити функцію мозку. Це дуже важливий і цікавий момент. Так, ну переключайся. Чи може просити якось? Е, не буду зупинятись ще раз на цих результатах. Дуже мені цікаво було, коли порахували результати, рахували незалежна статистична група, я абсолютно не мав до цього відношення. Вони показали, що більш ніж в два рази знизилась частота геморагічних ускладнень. Був ішемічний інсульт, став геморагічний. Таке буває. Но на тлі ксаврону вдвічі менше пацієнтів отримали такий результат. Чому, ми ще не знаємо. Но це співпадає з світовими тенденціями. А, а хтось підкаже, як це робити і куди направляти. Я хотів зупинитись пару слів на проблемі нефротоксичності контрастних речовин. Ця проблема стала в повний ріст перед кардіологами, тому що будь-яке ендоваскулярне втручання – це витрачання великої достатньо кількості е, препаратів. Да? І е, у вас це частенько планово. А перед нами ця проблема зараз стає в повний ріст, тому що ми вимушені всім пацієнтам на вході з інсультом робити теж контрастну ангіографію і перфузію, дивитись, що в мозку робиться. Це теж витрачання контрастної речовини. І ми про цього пацієнта не знаємо нічого. А може в нього хронічна хвороба нирок, а може в нього критичний кліренс креатиніну, Бог його знає. І тому, зважаючи на це, що контрастні речовини можуть продукувати безпосередньо токсична дія на нирки, і ще можуть продукувати в нирках і в інших тканинах спалах перекисних продуктів, тут виникає питання, а чи не можемо ми щось запобігти цьому? І тому, тому я навожу результати спеціального дослідження у хворих планово, яким робилась коронарографія, але які мали хронічну хворобу нирок. Про це відомо, і вони група ризику, і так далі, і так далі. Одним вводили плацебо-контрольоване сліпе дослідження, другим не вводили перед тим едаравон, інший нексаврон, як у нас в Україні, ну, та сама молекула в кінці кінців. І е, це дослідження показало, що е, мета його була виявити частоту ускладнень, клінічно виразних ускладнень по нирковій недостатності і так далі. Ну і вторинні кінцеві точки, чисто лабораторні, які теж щось показали. Так от, е, контраст-індукована нефропатія виникла у двох і двох десятих пацієнтів в групі едаравону і вісім і дев'ять десятих відсотка у пацієнтів контрольної групи. Причому статистично достовірно тут уже питань нема. Да? І статистично достовірно була різниця по рівню е, креатиніну між контрольною групою та групою едаравона. Тобто певна захисна функція якось себе проявила. Саме головне клінічно, ну і плюс лабораторно. Ну, а, таким чином, е, ну, для нас який висновок в кінці кінців? Я собі так уявляю майбутню схему. Незважаючи на те, маємо відомості, не маємо відомості про пацієнта. Якщо він поступає на С К Т, а ви знаєте, що у нас там час іде на хвилини, там нема куди е, діватись. Вірогідно, ми почнемо вводити першу дозу едаравону ще перед початком контрастування, нативний скан С К Т, но лінія у нього вже стоїть на руці, привезла швидка допомога, ми вводимо першу дозу, а там далі життя покаже. Аналізи ми зробимо, ми будемо знати, нирки в нього в порядку чи не в порядку, но якимось чином у цій рулетці ми вибираємо таку цифру, да, такий показник, щоб встигнути все зробити. Дякую вам за увагу. Я вклався.
Так, так, дякую.
Ще вибачаюсь, але просто частину часу забрав у мене переключення.
Ми зараз розберемо. Да, зайняла указка. Шановні колеги, можливо, є запитання? Е, да, будь ласка.
І погляд дуже точний, погляд, погляд на речі е, з приводу гіпертонічного кризу. Хотів би спитати таке у вас. Як е, відомо, в гострий період інсульту дуже часто е, з'являються зміни на кардіограмі. Це не залежить від фібриляції передсердь там, чи тривалості гіпертонічної хвороби, ці зміни в основному ішемічного характеру. Як ви вважаєте, чому так відбувається, це перше питання, і як на це реагувати, друге? Дякую.
Хороше запитання. Я не сама розумна людина в світі. Над, над цією проблемою ламають голови ще й, ще й не такі, як я. Я тільки ноги ламаю. Но я вам скажу, що тут складні механізми цереброкардіальних відносин, які ми не до кінця розуміємо. І ем, Зниження елевація сегмента С Т чи елевація чи зниження сегмента С Т – це в нас як здрасті у кожного другого. Порушення ритму, які спровоковані вогнищем у мозку, особливо якщо це, скажімо, права півкуля з захопленням мигдалика і так далі, і так далі. Так само, як індуковані інсультом стрімголов пневмонії. Все це цереброкардіальні відносини. Зараз певний поступ в цьому є. Розуміння, як це відбувається, за яких причин. Але до кінця, ну, наприклад, відсторонено, знаєте, що таке П Т С Р? Післятравматичний стресовий розлад. Дуже важка ситуація в нас в Україні зараз з цим. вісімдесят п'ять відсотків ефективності в лікуванні П Т С Р, двостороння блокада зірчастого ганглія. Я в шоці. Але в американській військовій медицині це перший крок для лікування П Т С Р. Повністю оця блокада перебудовує реакції амігдали, мигдалика, забираючи ці флешбеки, нав'язливі думки, навіть депресивні стани. Я просто в шоці від цього. Да? От, здавалося б, ми їх лікуємо, психотерапія, антидепресанти, Бог знає що. А тут на тобі дві блокади, доктор Ліпов, привіт. Я в своєму житті зробив сотні таких блокад, правда, з іншого приводу, я був дурний, молодий, ми там думали, що ми впливаємо на мозковий кровообіг там, і так далі. Зараз я, звісно, в цьому віці вже сам не полізу, я навчу молодих, але ми будемо застосовувати це. Якщо виникає цереброкардіальний синдром, отакий цереб... просто працюємо з кардіологами, за протоколами кардіологів, нічого не видумуємо, ми й тут нічого зробити не можемо в цей момент, да? Але якщо є вторинне ушкодження, у них є свої правила. Кому нітрати, кому бета-блокери, кому то, кому сьо. Нічого такого ексклюзивного, щоб таке щось видумали неврологи, да? Такого немає. Так що працюйте просто, знайте, які в них протоколи, які в вас протоколи. Якщо треба, взяли цю книжечку, якщо треба, взяли цю книжечку. Ну, такий сьогодні час, ви знаєте, все тримати в голові неможливо. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, можливо, ще є запитання до Сергія Петровича?
А я ще раз буду виступати.
Будь ласка, ще одне запитання. Сергій Петрович.
Да.
Скажіть, будь ласка, який відсоток поєднання гострого порушення мозкового кровообігу по ішемічному типу і інфаркту міокарда у вашій клініці?
М-м, чесно, це поодинокі випадки. Чесно. Така комбінація, власне, з цього починалась історія тромболізису в Україні. Перший випадок тромболізису, який зробила в Харкові одна моя колега, покійна нині, професор, не буду згадувати. Вони зробили у пацієнта, у якого був і інфаркт, і інсульт. І це було розголошено на всю Україну і так далі. І тоді люди потихеньку почали несміливо робити. Ну, хтось несміливо, а ми і погнали. І були першими в Україні, сьогодні ми останні. Ну, синдром вигорання, є таке. Так що в рік, в рік таких комбінацій у нас може бути, ну, до десяти. До, з різним ступенем достовірності стемі, нон-стемі, ля-ля-ля, фа-фа-фа, кардіологи не беруть.
Теж
Да, неврологи теж не беруть, але нещодавно, в останні там півроку і так далі, я знаю, є декілька все ж таки успішних інтервенцій, інтервенцій, да, послідовних, людині зробили інтервенцію.
успішних, да. У нас, да, на інфаркт. Угу.
Сам був свідком рік тому назад, в цей самий час.
Угу. Да, да, да.
Зробили інтервенцію з приводу інфаркту міокарда, на другий день інсульт, і вже попросили мене <laughs> під'їхати, подивитися, що з ним робити далі.
Точно.
Вони то своє зробили, абсолютно правильно. А що робити з таким пацієнтом далі, вони не знають. По серцю закінчили, по мозку, чорт його маму знає.
Ну, ми вже йдемо вперед. Уже по мозку ми також робимо таким пацієнтам ангіографії і стентування. І тут в залі, мені здається, навіть є лікарі, які цим займаються.
Да, я знаю.
Тому вже, да, за останній час у нас такий досвід ми вже накопичуємо.
І у нас на вас велике сподівання, що ми будемо якось співробітничати в цьому розумінні.
Обов'язково. Будь ласка, ще запитання. Тетяна Дмитрівна.
Петрович, дякую вам. Останнє запитання. Мене особисто зацікавила профілактика контраст-індукованої нефропатії. Чи правильно я зрозуміла, що ми превентивно можемо всім пацієнтам, яким робимо, наприклад, ургентну коронарографію, ввести цей препарат, щоб зберегти нирки? Чи ми якось маємо все-таки відфільтрувати анамнестично, можливо, пацієнтів, які мають Х Х Н три чотири? Ну, ваша думка, і чи є нормативна база, чи ми маємо вводити цей препарат?
Ні, по цьому ніко-, по цьому ніколи не буде нормативної бази.
Ну, як нам орієнтуватися все-таки?
Давайте чітко для себе уявимо. От кажуть, що от ен це зе у щось забороняє, щось дозволяє, міністерство, оці стандарти наші і так далі. От скажіть мені, будь ласка, уявіть, прийде в голову комусь з людей, пацієнтів, піти на Грушевського з метою отримати консультацію з приводу свого здоров'я. Ну, на Грушевського має там, де МОЗ.
Є такі люди? Ну, напевно, поодинокі є. Тобто міністерство і ен це зе у не мають лізти у справу лікування, у наше мистецтво і нашу науку.
Я, я говорю глобально, міжнародні рекомендації, не тільки наші локальні.
Не заборонено. Не заборонено.
Ну, все, що не заборонено, то можна.
Конечно. Є інструкція на препарат, він дозволений в Україні. Будь ласочка, хоч так, хоч так ви можете його використовувати. На зеленку є такий дозвіл? Є. На ксаврон є? Є. Но тут, як з'являються дані зарубіжні, поки що так, дані про те, що він все ж таки, бачите, відібрана когорта з хронічною недостатністю. Но коли ми не знаємо про пацієнта нічого, і коли передбачається от неускладнена коронарографія, фіть-фіть зробили і до побачення, да? А ускладнена, а діабет, я сам попадав в ситуацію особисто.
Час, кількість контрасту.
Да, давай робимо ангіографію, тут все те саме. Я кажу, о, мамочки, а я метформін випив. А, метформін випив, да? <laughs> Ну, давай. І всю ніч я не спав, я думав, що я здохну. А там багато вилили контрасту. Тобто такі речі можна встановити, якщо є час. При інсульті часу оп, і нема. В ваших ситуаціях теж частенько гострий такий больовий синдром, і, і з усіма ділами треба на стіл, катлаб і так далі.
Коронарний, так.
Не спитаєте ви ні, ні в кого. Пацієнт зчепив зуби від болю, і він вам нічого не скаже, у нього тут, він весь отут. Так що спокійненько, нічого страшного, якщо ми уберігаємо тим самим хоч якийсь відсоток пацієнтів, то це вже добре. От і все.
Зрозуміло, дякую.